Всім доброго дня! Хочу записати відеообзор на велосипед, новий велосипед ХВЗ Україна Люкс 64 ЧЗ. Даний велосипед куплявся рік тому. З доставкою обійшовся 5100 гривень. Це він куплявся у 2022 році. Зараз 2023. Що хочеться розповісти, є плюси. Я думаю, їх набагато більше, ніж мінусів, тому що мінусів тут зовсім трішки. Ну, начну, напевно, з мінусів. З мінусів це защита цепі. Вона тут йде пластикова, вона ненадовго. Потім із мінусів це я міняв винос руля, замінив на цей, а до цього був оце такий. Оце такий тут був. І при зажиманні, оце тут, воно не прижимало його. Я думав вже і варить, пробувати, але воно алюмінієве чи дюралєве, і воно не виходить його заварити. І руль ходив. І було вирішено, що потрібно міняти винос. І, мабуть, все. Мінуси я ще не знайшов. Рама залізна, не алюмінієва. Великий плюс — це хроміровані глибокі такі крила. Коли проїдете по калюжі, не намокнете. Плюс, що резина чехословацька, вода вже йдуть із утовщеними спицями. Передні тормоза є, дуже комфортні ручки. Сидіння також комфортне. Покраска непогана. В комплекті йдуть і катафоти, і бокова підножка, яку можна регулювати. З плюсів це те, що каретка вже нового типу, сучасна. Задня каретка теж чеська, чехословацька. Ось пилюку зітру, велостіль. Є кріплення для держать.
Передня рульова каретка фірми Неко. Тоже дуже гарно, комфортно рулиться. Виробляють їх на ХВЗ Україна, Харківський велосипедний завод. Дуже легенький, коли їдеш. Комфортно себе почуваєш на ньому. Зараз на ньому проїдемо. Зараз зробимо тест-драйв даного велосипеда. І тихенький велосипед, комфортний. Все добре підібрано, каретка, передня, задня. Їдеш і наслаждаєшся життю, можна так сказати. Комфортно і по городу їздить, і по селу. Нічого ніде не скрипить, все дуже добре. Кому сподобався відеообзор, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення.